Так, який плюс цієї насадки? Я вам зараз покажу, дивіться. Ми вставляємо прядку, натискаємо. Просто подивіться на цей результат. Ідеально рівне волосся. Давайте візьмемо зараз ще одну прядочку. З цього боку вже вона більш така хвиляста. Я вам зараз покажу. <laughs> Куди на Білорусь? Бачите, дивіться, ми її вставляємо ось так. Натискаємо. Вона затискається сама. І нам треба просто рівненько. Ось так. Ні, ну ви самі бачите цей результат, подивіться. Ідеально рівне волосся. Але я в цілому і не сумнівалася, що на мені ця насадка спрацює ідеально, бо в мене в цілому рівне, густе волосся, яке навпаки важко е, накрутити. Коли ви її затискаєте, включаєте стайлер, вона сама закривається і потім сама відкривається. Дуже самостійна насадка, це клас.